Галина Потопляк. Колись постукає у двері перемога. Колись постукає у двері перемога. Я відчиню, зустріну й поклонюсь, а нині лише кожен день до Бога. Як вмію, як навчилась, так молюсь. Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій в серденьку дітей, за той момент єдиний, історичний, коли притулю прапор до грудей і обійму душею Україну, притисну до сердечка цілий світ. І я тоді лиш сяду, відпочину і напишу для внуків заповіт. Любіть життя, любіть його й цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди, пишіть душею, пальцями малюйте, садіть вишневі, молоді сади, кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено ідіть, не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду: не забувати, берегти, любить, не віддавати іродам свободу, руками рай ще при житті творить, не лінуватись, лінь паралізує, робить з людини трутня. Ось і все, а праця кожен день тебе годує і щось смачненьке в мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи нащадкам, відпочину від новин. Я відпочину, так багато втоми, зими багато й різних хуртовин.